Зараз в нього заблоковані рахунки і штраф 37 тисяч, протокол на який нам взагалі не видавали. В червні цього року в резерві він засвітився як в розшуку. Коли він з'явився в ТЦК, а точніше його на той момент доставили туди, йому просто сказали з'явитися і оновити свої дані. Він на наступний день туди з'явився оновити їх. Йому побажали гарного здоров'я і до побачення, бо він є, ну, якби списаний вже давно і до 27-го року ще повинен бути. Зняли з розшуку, все було нормально до вчорашнього дня. Вчора його рахунки всі були заблоковані і засвітилось штраф 37 тисяч. Сьогодні, коли я приїхала з'ясовувати ситуацію і пояснювати, що ніякого протоколу йому не видавали, мені надали протокол, але підпис там була не мого чоловіка, ви можете самі це побачити. Людина, яка в той момент з ним спілкувалась, а саме Іщенко ОВ, просто підробила підпис мого чоловіка. Йому в той момент, я не знаю, чому не сказали про штраф, можливо, боялись його реакції або не знаю, але штрафу і протоколу нам не виписували. Мене просто розриває від несправедливості, в мене немає сил, в мене немає коштів з цим всім боротися.